Друзі, всім привіт! На зв'язку, як завжди, компанія Автопарк. У нас таке нове надходження Tesla Model Y 2021 року випуску. Обладнана батареєю 82 кВт години, Dual Motor комплектація Long Range. Повний привід. В чорному ефектному кольорі, по ЛКП без нарікань. Взута 19 радіусу диски, гума в гарному стані. Перейдемо до салону. В салоні нас зустрічає вставка з алькантари, чудовий шкіряний електропакет. Шкіряний салон в ідеальному стані, зручний підстаканник та підлокітник. Є панорамний дах. Також автомобіль обладнаний камерами 360, електропакет, електрорегулювання передніх сидінь, мультикермо, система мультимедіа, зручний підставка для двох телефонів з безпровідною зарядкою, відсік, підстаканники. Стан нового автомобіля. Заявлений пробіг 13 тисяч кілометрів. Якщо зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також даний автомобіль можна придбати в лізинг чи кредит. З вами була компанія Автопарк.